Епізоди.
Про те, як замість створення народного руху спротиву і опору ворогу, колишні комсомольські активісти святкують день народження комсомолу, чи що вони там святкують. Між іншим, вони навіть не відчувають двозначність того, що сталося. Всьо, ми побєдім. Треба ще парад побєдобєсія влаштувати і нашествіє на палках, і перемога у нас в кишені. Уявіть собі виготовлення та розтягування якоїсь величезної ганчірки в іншій країні, яка знаходиться в жахливій фазі агресивної війни, розв'язаної проти неї терористичною формацією. Гинуть люди, цивільні, старі, жінки, діти, руйнуються міста, села, місцині. І замість створення осередків спротиву народу проти ворога усюди, куди дістає можливість держави, якісь блазні і недоумки створюють клумбочки, фарбують бордюри, будують скляні зупинки громадського транспорту і розтягують величезні ганчірки, які називаються якимось знайомим словосполученням «Андреївський стяг», собі на задоволення. Стяг, на який, як байструка, десь в куток, всунули український прапор, як колись до мертв'яку совєтської міліції, пришивали живу руку української патрульної поліції, що тоді ж і померла від трупної отрути. А потім, як завжди, в ресторан. І горілочку під оселедця, чи що вони там жруть в Одесі на свята і посвяти. Дати, нові звання, нові нагороди. Головнокомандувача запросили. Правильно, ще й міністра покличте. А ще можна все це влаштувати на природі, щоби якась мерзенна падла з них навела на цей пікнічок ворожу ракету.